Вітаю, друзі! Нашим бюро успішно скасовано незаконну постанову Білоцерківського РТЦК та СП про начебто втрату військово-облікового документа нашого клієнта. Суд встановив, що військово-обліковий документ насправді не було втрачено, він просто був безпідставно вилучений та зберігався в іншому районному ТЦК Київської області, а саме у Бучанському РТЦК. У результаті постанову начальника Білоцерківського РТЦК та СП про накладення на нашого клієнта адміністративного стягнення судом було скасовано, а провадження у справі закрито. З РТЦК стягнуто судові витрати на користь клієнта, а це сплачений судовий збір та витрати на правову допомогу. Ознайомитись із текстом судових рішень ви можете за посиланням під цим відео. Цей кейс підтверджує, що коли орган діє поза межами закону, суд відновлює справедливість.